Дорогі мої черкащани, минає дві тисячі вісімнадцятий рік, і своє новорічне привітання я хотів би розпочати зі слів, що наші вчені винайшли ліки від раку. Я б хотів розпочати зі слів, що український автопром випускає найкращі автомобілі у світі. Я хотів би розпочати зі слів, що наші космонавти здійснили успішну висадку на Марс і повернулися назад. Але, на жаль, я сьогодні цього зробити не можу. Я розпочну з того, що сьогодні йде п'ятий рік війни. Я розпочну з того, що сьогодні зруйнована повністю економіка, що у нас повністю зруйнована інфраструктура не лише Донбасу, не лише окупованих територій, а й по всій Україні. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік має стати роком української національної ідеї. Українська національна ідея – це не ті речі, про які говорять деякі політики, тобто мова, віра, так, це все важливо. Українська національна ідея – це, перш за все, добробут в кожній українській родині. Це коли кожна українська родина може собі дозволити купити автомобіль, може дозволити собі вивчити дітей, може дозволити собі поїхати кудись відпочивати у відпустку. Сьогодні цього всього немає. Ми маємо наскрізь корумповану владу, починаючи з районних і міських рад, і починаючи Верховною Радою, Кабінетом міністрів України і адміністрацією президента. дві тисячі дев'ятнадцятий рік буде дуже важким, треба буде дуже багато і наполегливо працювати. І я бажаю вам не залишатися байдужими, я бажаю вам взяти всю волю, взяти її в кулак і йти до нашої славетної ідеї, саме до української національної ідеї. З наступаючим вас Новим роком!